Всім привіт! І сьогодні у нас відео розпаковка. До речі, ось мій фон. Я поставила сюди ще ось стіча, статуетки, медаль з Говерли. Ну ось. Отак, коротше. А новинка у нас Моланг. В ній шість пакетиків. Тому зараз будемо розпаковувати і почнемо з того, що будемо вибирати пакети. Такі ось панди. Панди. Вибираємо пакетики з панди. Я хочу взяти ось цей зелененький, самий зви... звичайненький. А ось ці ось пакетики, які, які... Так, я відкладаю їх. Так, я... А тепер я хочу взяти ось пакетики з цієї колекції. Я хочу вибрати якийсь... Я хочу взяти ось цей. Ми середній не брали, то я хочу фіолетовий середній взяти. Так, кладу. Так. А з новинки я хочу взяти чи це, чи це. М. М. Я хочу... Блін, яке? Думаю, ось це візьму. Воно побільше, а ось цей фіолетовий на наступний раз залишимо. Так, відкладую. Так, і зараз кладу сюди наш каталог. Я поки що скрипочку поправлю. Так, ось. Да, у нас колекція панди, і у нас не заповняється друга сторінка. Ось тільки перша. Так, тому відкриваємо зараз панди. Цей пакетик. Так. Він так кльово відкрився. І фух, це у нас під номером шість. І ми не закінчимо першу сторінку, оскільки ми тільки на першій сторінці у нас пакетики, коротше. Так, під номером шість. У нас тут о, ось така ось мила плюшева пандочка. І вона у нас ось біля бамбуку. Так. Так, я... Так. Ось, так, відклеїла. Це сюди. Так. Ось.
О, ось це прибираю. Ось це до на фон ось біля шестірки. Ось у нас перша наклейка на другій сторінці. Ура! Далі колекція пазл. До речі, я знаю, що ми збираємо, але вам не скажу. Це секрет. До речі, ось це ось текст, ці всі, це підсказка. Типу те, що зелене. Думаю, я вам дала гарну підсказку. Так, відкриваю. Так. Тут у нас ось така ось відкривашка, просто, просто тянем. Мені цікаво, один пазл попадеться чи два. І нам попався один пазл під номером шість. Нам попадався в минулому відео під номером десять і п'ять. А чого відео під номером шість? Так. І тут у нас ось такий ось фрагментик. Поки що нам попадаються такі фрагменти, що прям нереально визначити, який у, у нас, як на мене, що нереально визначити, який у нас пазл, що ми, ми, ми відкриваємо. На щастя, я приклеїла сюди скотч, щоб можна було відклеїти, якщо неправильно приклею. І ось. Ось такий пазл. І наша новинка сьогоднішня – це моланг для, я забула доказати. І тут ось таке ось оформлення. Моланг для січня і лютого, ось сніжинки. Моланг для березня і квітня, біля нього квіточки. Моланг для травня і червня тут ось така травичка. Моланг для липня і серпня, тут полуничка біля нього. Моланг для вересня і жовтня, тут ось такі ось листочки. І моланг для листопада і грудня, тут ось такі мандаринки. Я народилась в грудні, дванадцятому місяці. Тому зараз відкриваємо і надіюсь, що нам пощастить. І нам попадеться, і надіюсь, точніше, що <laughs> хоч комусь пощастить і попадеться їхній місяць. І попалась під номером три для травня і червня. Зараз я від... Зараз подивимось, що у нас і нам. І, коротше, і у нас ось такий ось моланг з печивом для травня і червня. Як на мене, гарненький моланг. Як на мене, тут у всіх місяців гарні моланги. Кожен по-своєму оригінальний. Так. Ось. Так, і це у нас сторінка, вона така плотна вся. Типу, тут ось ця ось сторінка впритик, а тут я Тут не впритик. Одним словом, ось. І ось така ось у нас новинка. Як на мене, мені вона дуже подобається. Тут таке яскраве оформлення. Тут біля травня травичка і червня. Тому, якщо ви народились в травні чи в червні, то для вас ось такий моланг. Ось. Як на мене, була крута розпаковка. Ось, ось така ось була розпаковка. Попрощаємось з нашим котиком і як там його? І Стічем. А на сьогодні все. І всім пока-пока!